Поліція області шукає винуватця підпалу церкви у селі Корделівка Калинівської громади.
Наразі вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до правопорушення, і розпочато досудове розслідування за статтею «Пошкодження релігійних чи культових будинків». Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років.
Сліди підпалу першим виявив голова релігійної громади ПЦУ Віктор Бородій. Каже, вчора близько 16:00 разом зі ще одним прихожанином прийшли до церкви, аби відремонтувати криницю.
Зайшовши ми на територію храму, виявили сліди підпалу будівлі храму. Після того, що ми побачили, обійшли територію храму ззовні, де виявили ще одне місце за підпалу. Там була розташована бутилка з запальною рідиною невідомого походження, там чи мастило, чи перероб був, чи солярка. Після чого я зразу звернувся на лінію 102.
Священник Юрій Волощук каже, хто й навіщо намагався підпалити храм, й гадки немає. Востаннє конфлікти були торік у жовтні під час передачі приміщення від УПЦ до ПЦУ.
Всі конфлікти практично були на той момент, коли переход був. Вже більше року наша громада вільно молиться в храмі. Після того, як всі реєстраційні процедури були пройдені і отримані всі документи, конфліктів як таких не було більше на цьому підтексті, ніяк. Ну, тобто вони собі моляться в себе там в приміщенні, ми молимося в своєму храмі.
Якби не дощ, наслідки могли б бути куди гіршими, бо храм дерев'яний, а підпал робили у двох місцях, каже священник.
Це воно хоча б обшите, але сам храм по собі він дерев'яний є. От якби, ну, дякувати Богу, що тоді був саме в ту ніч був дощ, то воно, власне, затушило. Вони кинули запальну суміш сюди, до вм'ятина.
Зробили люди, які не цінують нічого доброго, яким байдуже наша Україна і що в нас робиться. Ми повинні об'єднуватись, у нас повинно бути все одне єдине ціле, тому що наші сини й доньки гинуть за те, щоб в нас було тихе, мирне, гарне життя.
Попередньо збитків завдано на 5 тисяч гривень. Ремонтуватимуть храм власними силами, каже голова релігійної громади ПЦУ Віктор Бородій.
Будуть <clears throat> використані кошти і пожертви наших прихожанів, прихожанів Православної церкви України.
Попри спроби підпалу, у храмі продовжують богослужіння, каже священник Юрій Волощук. Різдвяна служба 25 грудня буде. Молитимемось за Україну і перемогу.
Перед Великим святом Різдва Христового нам вирішили, ну, зіпсувати, <laughs> можна сказати, трішки настрій, але, бачите, Господь все-таки дав те, що храм зберігся. В храмі можна звершити богослужіння, ми, бачите, сьогодні звершували, завтра буде звершити богослужіння, у нас і на Різдво буде звершити богослужіння.
Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.